Казка про зірку, що мріяла стати кометою. Далеко-далеко, в холодному небі, серед мільйонів зірок, жила одна маленька зірочка. Вона була найменшою в своєму сузір'ї, але мала велике серце і ще більшу мрію. Кожної ночі, коли інші зірки просто сяяли, вона дивилась на комети, які летіли через небосхил, залишаючи за собою яскравий слід. «Я теж хочу літати», – шепотіла зірочка. «Хочу дарувати людям не тільки світло, а й диво». Старші зірки сміялись з неї. «Ти ж зірка, а не комета. Ми народжені, щоб стояти на місці і сяяти. Це наша доля». Але зірочка не здавалась. Щовечора вона загадувала своє потаємне бажання. «Хочу стати кометою». І однієї ночі, коли небо було особливо темним, а вітер космосу шепотів загадкові пісні, до зірочки прилетіла сіяюча пилкова хмара. Це була магічна сутність, яка виконувала найщиріші бажання. «Чому ти так сильно хочеш стати кометою?» – запитала вона. «Бо я хочу рухатись вперед, хочу надихати людей, які дивляться в небо, і бути для них знаком мрій і надій», – відповіла зіронька. «Що ж, твоя мрія чиста, і я допоможу тобі», – сказала пилкова хмара і огорнула зіроньку своїм сяйвом. Раптом зіронька відчула, як її тіло стає легким, а світло перетворюється на хвіст, що сяє ще яскравіше. Вона розправила свої нові крила з вогняного пилу і полетіла через космос. Люди на землі, побачивши її, ахнули від захвату. «Дивись, дивись, комета, загадуй бажання!» Тієї ночі зіронька облетіла весь небосхил, залишаючи за собою слід щастя і віри. Вона зрозуміла, бути кометою – це не тільки літати, але й дарувати людям мрії. А коли її політ завершився, зіронька повернулася на своє місце у сузір'ї. Вона знову стала зіркою, але вже іншою. Тепер вона сяяла так яскраво, що всі навколо захоплювались її світлом. І кожної ночі люди дивились на ту зірку і вірили, що їхні мрії теж здійсняться. Бо якщо маленька зірочка змогла стати кометою, то можливо все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.